Друзі, усім доброго вечора. Вітаю вас із вечором п'ятниці. Партнерів компанії Vinex_Trade я вітаю із нарахуванням дивідендів. Нехай вихідні будуть приємними, корисними. Бажаю відпочити, набратися сил на новий тиждень. І хочу сказати, що ви знаєте, зараз в такий е, непростий час е, досить круто бути фінансово незалежним, фінансово стабільним. Компанія Vinex_Trade дає таку можливість. Ви можете отримувати пасивний дохід, бути інвестором, мати за плечима хороші фінанси. Навіть ось так просто ввечері, вийшовши на прогулянку із дитиною, ваші кошти працюють на вас. Отож, цього я вам бажаю. Нехай у вас усе вдається. Партнерів компанії ще раз вітаю із нарахуванням дивідендів. Живіть вільно, будьте вільними, нехай усе буде Vinex_Trade, нехай усе буде Україна. Подумайте, не зволікайте, нехай ваші кошти працюють на вас, а ви у цей час будете насолоджуватися життям, жити вільно, радіти та бути щасливими, бути фінансово незалежними. Дякую компанії Vinex_Trade за таку круту можливість отримувати пасивний дохід і усім хорошого настрою!